Hello. Значить, звітую дуже швиденько. За вересень, окрім Ширлі Джексон, про яку я вже трошечки розповідала вам, десь, не знаю, десь тут буде відео, посилання на нього точніше, я ще прочитала цього «Фантастичний містер Лис» Роальда Дала, А-ба-ба-га-ламага, який досить мілотний, і я просто дуже давно його хотіла прочитати, тому що ми в якийсь момент просто скуповували все, що написав, і все, що перекладено Роальда Дала, тому що я з самого дитинства люблю Роальда Дала за його Чарлі шоколадну фабрику, і тому що мені дуже Матільда сподобалася, і тому що дітям все дуже подобалося. Але так, цю книгу вже я трошки переросла, і діти вже однозначно переросли. Тож не знаю, чи я буду собі лишати, тому що ну, настільки маленьких діток у мене, в принципі, нема. Загалом та Роальд Дал не пише аж прям такі супердитячі, як на мене, там завжди є щось жорсткувате в його творах. Але все одно книга маленька, і це явно дитяче видання, що непогано. Нарешті я її прочитала, закрила гештальт, але, так сказати, про неї мені небагато. Далі я прочитала Ікла, про неї теж мені небагато що сказати, тому що я бачила багато на неї позитивних і відгуків. Ікла написала Сара Андерсен і випустила видавництво Вовкулака. І воно, типу, да, таке мілотне і кмітливе десь там трошки мене посміхнуло, але за великим рахунком я сподівалася, що там буде хоч якась історія, що це буде якась оповідь чого-небудь. А це фактично просто нарізка така, як наче стрічка інстаграмна, якихось буденних ситуацій, вовкулаки і вампірки, які зустрічаються. Непогано, не моє, принаймні зараз точно. І плюс я відчуваю, що, в принципі, від коміксів трошки відійшла, трошки до них охолола станом на зараз. І книга, про яку я готова розповісти трошки більше, це фактично четверта книга прочитана за вересень, більше я начитати особо не встигла, але це все одно краще, ніж до того. Це Агата Крісті «Випробування невинуватостю». Ну, КСД, звісно, тому що, мені здається, окрім КСД, у нас Агату Крісті більш ніхто не випускає. Менш з тим, «Випробування невинуватістю» мене приємно вразило. Не кінцівкою, як зазвичай мають робити, напевно, детективи, да? Я від детективів передусім очікую якраз от цієї жанровості, що буде якась цікава ситуація, де будеш ти над нею ламати голову, і буде який-небудь зазвичай kind of геній, не геній, але якась людина, яку ми вважаємо компетентною, ми як читачі, і якій ми довіряємо, що от вона зараз все розрулить, і що кожне запитання, яке вона ставить, воно до чогось приведе, і, ну, типу, от є якесь відчуття такого комфорту, що зрештою ми по-любому дізнаємося, хто вбивця, і чого, і що, і навіщо, і як. Але ця книга трошки не про це. Мене приємно вразило не відчуття оцього, а хто ж це зробив? Воно, безумовно, було, але воно було все-таки вторинним. А глибока якась от психологічність цього твору. Випробування невинуватістю немає у фокусі якоїсь місіс Марпл або Еркюля Пуаро, яких я теж обожнюю. Вони класні. Еркюль Пуаро – це взагалі така душечка. Я дуже хочу ще щось почитати, бо я вже не пам'ятаю. Я в дитинстві давно читала про цих чуваків. Але тут абсолютно якийсь no name, ну, у нього є ім'я, але це не суттєво. Починається це все і поштовхом до розкриття і взагалі от лідером цього всього, да, людина, яка постійно всіх пінає, що треба з'ясувати, що ж відбулося, це взагалі якийсь випадковий перехожий, який їхав у своїх справах, зупинився підвести якогось чувака, потім, якщо не помиляюсь, потрапив в якусь аварію, щось вже вилетіло як, але зрештою він втратив пам'ять і на півроку взагалі випав зі свого звичайного життя. І за ці півроку, як він потім розуміє, коли до нього повертається пам'ять, відбулося непоправне. Оцей чувак, якого він підвозив, його було засуджено до чи до вічного ув'язнення, чи щось таке у в'язниці за вбивство, яке він не міг вчинити, тому що у цей час, коли було заявлено слідством, що от відбулося вбивство, оцей от проміжок ці півгодини, оцей от наш перехожий точно знає, що саме в цей час підозрюваний, точніше засуджений, і вже мертвий станом на тоді, бо він десь у в'язниці помер від пневмонії чи щось таке. Він був в його машині, тобто він не міг ніяк скоїти цей злочин. І він відчуває своїм моральним обов'язком зв'язатися з родиною, з рідними цього засудженого і, типу, несправедливо, як він вважає, засудженого, і підняти цю всю справу, він зв'язується там з поліцейськими, щоб повернути добре ім'я людині, яку несправедливо засудили, от вона померла в в'язниці, які кошмари, і він очікує, що його родичі будуть вдячні, а родичі прям геть не вдячні. Вони у найкращому випадку перелякані, а в найгіршому вони агресивні. Типу, що нащо ти нам тут взявся? От тебе ще не хватало, все нормально було. Ми вже навчилися жити з цим. Ось як тільки-тільки, і тут на тобі ти. Ти хоч розумієш, що ти зробив, да? Ну, вони ясно, що всі на ви там, але... І він в шокові. Типу, чекайте, що я не так зробив? Наче ж все норм, так і надо, да? Справедливість так же ж має так працювати. І потроху розгортається не просто драма, а ціле психологічне дослідження того, що людина, яку він бачив один раз в своєму житті протягом там 30 хвилин, чи менше навіть, при тому, що він певен, що вона не винувата, бо вона ніяк фізично не могла скоїти цей злочин, навіть рідні цілком припустили, що він міг скоїти цей злочин, тому що він був проблемним, тому що у нього були постійно якісь трабли з законом, він там то брехав, то шахраював, то ще що-небудь. І зрештою, так, їм було сумно, але їм було неважко повірити, що справді він скоїв це вбивство передусім. Да? Тобто от ця невинуватість, вона не є такою кристалічно чистою, як от у нас по дефолту, за замовчуванням. Це перше. Друге, вони розуміють, що в той день більше нікого не було в будинку. Отже, якщо це не скоїв оцей от чувак, їхній там брат, син і так далі, то значить хтось із них. І вони починають підозрювати кожного, ну, один на одного. І це певним чином теж десь там трошки підкипає, підгорає. І саме оце дослідження, це не випробування невинуватість, взагалі дуже, дуже вдала назва, а це саме дослідження концепту винуватості, невинуватості, як ми її сприймаємо і наскільки багато є різних кутів до сприйняття, здавалося б, настільки простого концепту. Ти скоїв вбивство? Ні. Отже, ти не винуватий. Здавалося б, так. Але все значно складніше. І це дуже цікаво. А до самого кінця, де я можу сказати, що, ну, не те, щоб мене прям здивувала кінцівка, я все-таки не настільки сильно залучилася в питання дослідження того, яка кінцівка буде, хто справді це зробив, скільки от в самому цей психологічну цю динаміку, але Кінцівка логічна, не можу сказати, що вона мене там повергла якийсь шок. Таке, окей. Ну, можливо, я очікувала, що буде що-небудь цікавіше, але я не засмутилася, того що воно, да, логічно, і тому, що мені було достатньо цікаво протягом всього цього дійства. Бо це дуже класно, коли детектив, знаєте, для різноманіття не веде тебе слідом за яким-небудь дуже суперкомпетентним генієм детективом, а досліджує просто якусь проблему екзистенційну. Тож, да, мене це дуже сильно потішило. Із цих чотирьох книг дві мені прям зайшли. Агату Крісті і Ширлі Джексон дуже хочу читати ще, нічого не обіцяю по строках, але, да, обов'язково читатиму. І ще дуже хотіла у вересні, тому що взяла в бібліотеці, прочитати книжку «Дім у Волошковому морі» Клюн, не знаю, написала, можливо. Менше з тим, це фантазійна історія, наскільки я розумію, але я ще не дійшла до безпосередньо вже якогось екшону серйозного. Я на 44-й сторінці, і тут, здається, якраз тільки-тільки має щось відбуватися скоро. Я цю книгу читаю просто перед сном, для того, щоб трохи перемкнутися і заснути. І вона прекрасно справляється з цією задачею. <laughs> Ну, не тому, що вона нудна, я від неї засинаю, а тому, що вона дійсно така трошки затишна. Я давно не читала от не якогось там темного фентезі чи якого-небудь, я не знаю. Вона лайтова, вона справді затишна, не примітивна, поки що нічого не можу сказати, ну, купувати я її явно не купуватиму, але я дуже хочу її дочитати до 8 жовтня, тому що мені 8 жовтня і здати треба. Я дуже не люблю брати в бібліотеці книжки і здавати їх нечитаними. Ну, і не здавати вчасно теж не люблю. Це трошки проблема, бо мені, ну, kind of, трохи не до того. У мене роботи достатньо, щоб нервуватися з приводу того, що я тут читаю. Але я мрію все-таки вивести своє читання і свою роботу десь в якийсь такий баланс, щоб мені навіть було про що відео знімати. Отакий у мене апдейт за вересень. Як у вас? Що ви? Як ви? Чи щось читали?
Якось я дуже неправильно завершила то відео, некрасиво, інтонаційно. Тому ось вам сонечко. Сонечко — це не я, це ось.